Це релігійне вбрання, це не просто костюм, це не просто одяг, це наша культурна така частка задля відродження нашої спадщини. Багато символізму закладено, це і горло рубашки символізує мінарет, три лінії символізують єдинобіжжя, боротьбу на шляху Аллаха та смерть. Там багато символізму.
Ідея взагалі створення кримськотатарського костюму для муфтію прийшла взагалі Айдеру Рустемову, муфтію. Ось, тому що він опікувався якраз таки цим питанням, що через образ теж доносити інформацію, да, до народу. Ось, і коли він до мене звернувся, я сказала, що мені дуже сподобалася ця ідея, це дуже важливо, тому що за останні, ну, наскільки мені відомо, за останні там більше 200 років у нас не було кримськотатарського одягу для духовенства. І тому це була така історична важлива подія, да, створити цей костюм. Я дуже довго вивчала взагалі по гравюрам, по текстам, по фотографіям, да, вивчала взагалі стрій, як було там 1800-х років, як було там за часів Кримського ханату, як було в Османській імперії. Да? І потім вже от, на основі цього вже створювався цей костюм. Цей костюм, він присвячений сьогоденню і майбутньому, але він, на ньому, в принципі, збережені канони костюму. Тобто основні канони, да, основні канони кримськотатарського костюму, якщо ми беремо самого муфтія, то це обов'язковий атрибут, це джубе, це ну, халат, якщо для інших, це джубе, а це широкий хушах, пасок, ось це такі обов'язкові, ну, а вже ж це чалма. Чалму, в принципі, я відштовхувалася від тих, що було, від історичних гравюр і фото, да, а все ж таки створювала сучасне, тому це не історичний костюм, це не репродукція, це створення нового костюму.
Це дійсно про не лише збереження, а власне відновлення. Да, і продовження наших вікових традицій мусульман, кримських татар. Верховний муфтій Криму – це дійсно дуже важлива постать у кримських татар, да, одна з ключових на території півострова, якщо говорити про тяглість наших традицій кримсько-татарських. І тому це дуже важливо, що навіть в цей час, в умовах війни, ми це робимо, тому що релігія, духовність, наша ідентичність, вона дійсно дуже важлива.
Муфтій він більше може відповісти конкретно на ми, кримські татари, з тобою готові залишити
В цьому костюмі він сучасний, він не відноситься до історичного. Це не репліка.
Ми, повертаючись до Криму, багато в чому вже привнесемо туди до нового оновленого після російських варварів життя ну, такі значні внески по різних напрямках. І тут також вже духовне управління і наші і муфті, і імами, і всі інші повернуться не з пустими руками.
Образ муфтія як суб'єкта зовнішніх зносин, починаючи з Кримського ханства і сьогодні в умовах окупації, коли Російська Федерація першим кроком в 2014 році під контроль взяла муфтіят, це теж є не просто політичний крок, а крок із збереження культури. Це перемога, вона про формування сильної політичної нації. І мені, чесно кажучи, хочеться, щоб кримські татари були частиною цієї нації. От всі, хто тут сьогодні, це люди, які працюють на це, інвестують свій час, інвестують свої ресурси, люди, які в залі теж кожен по-своєму, хто інтелектуально, хто, ну от кожен по-своєму вкладається в те, щоб кримські татари і українці стали однією політичною нацією, де ми, кримські татари, будемо відчувати себе гідно на своїй землі, де українці будуть відчувати себе гідно на своїй вільній від російського загарбника землі.